Зараз так багато віруючих, але не всі несуть неспотворене Слово Боже. Є лжевчителі, які кажуть, що Ісус не Бог, пекла немає, всі заснуть, десятина й пожертвування не потрібні, пастори й церква не потрібні, а те, що говорили Ісус і апостоли, неважливо. Та треба пам'ятати, що Ісус створив церкву, і Ісус послав апостолів і сказав: хто слухатиме вас, той слухатиме мене, а хто не слухатиме вас, той не слухатиме й мене. І якщо вірити лжевчителям, то прийде покарання, як це було з єврейським народом. Бог ще за тисячі років попереджав, посилав пророків, які дуже доступно пояснювали, що саме станеться за гріхи. Але люди їх гнали і вбивали. Та сталося те, про що пророки і говорили. Дуже страшні жахи пережив єврейський народ, коли їх гнали у полон. Бог так багато любові дав Ізраїлеві, але й покарання було страшним. Отож, якщо в церкві говорять не те, що казав Ісус і апостоли, то це сектантство, єресь і сатанізм. І за цим стоїть дух Антихриста, який і намагається відвести від Христа.